День почався, як завжди. Сонце світило, пташки співали. Здавалося, що це гарний день для відпочинку, але в мене були інші плани. Сьогодні був день трейдингу. Я зробив собі каву та сів за стіл. Час заробляти гроші. Увімкнув ноутбук. Знайоме гудіння наповнило кімнату. Я зайшов у свій комп'ютер та відкрив інтернет-браузер. Торгова платформа Pocket Option була в закладках. Одним кліком я був готовий до торгівлі. Платформа Pocket Option завантажилася швидко. Вона дуже зручна. Вся інформація відображається чітко. Я легко бачу різні валютні пари. Вебсайт показує графіки та діаграми. Ці інструменти допомагають мені приймати обґрунтовані рішення. Я перейшов до розділу торгівлі. Було багато варіантів на вибір. Я міг торгувати акціями, сировиною і навіть криптовалютами. Проте сьогодні моя увага була зосереджена на Форексі, зокрема на парі A E D C I O T C. Ця пара останнім часом була цікавою для спостереження. Пара A E D C H C – це дирхам Об'єднаних Арабських Еміратів та офшорний китайський юань. Ця пара торгується позабіржово. Це означає, що вона торгується безпосередньо між двома сторонами. Вона не котирується на централізованій біржі. Мені здається ця пара цікавою. Вона може бути волатильною, а волатильність створює можливості. Я уважно стежив за її рухами. Я був впевнений, що зможу передбачити її наступний крок. Я відкрив графік для A E D I O T C. Я шукав закономірності. Хотів зрозуміти останні рухи ціни. Графік показував чіткий висхідний тренд. Пара зростала в ціні. Я вважав, що цей тренд продовжиться. Я вирішив розмістити угоду на підвищення. Угода на підвищення – це ставка на те, що ціна активу зросте. Я розмістив угоду на один долар. Встановив тривалість угоди на дві хвилини. Тепер залишалося тільки чекати.